І так, чи варто ставити LED-лампи замість звичайних галогенових ламп? Це в нас є противотуманні фари від Mazda. Автомобіль наш 2013 року. LED-лампи стояли з 2020 року. От на лампах видно 12 місяць, 20 рік. Тобто це означає, що в нас навіть пройшло 2 роки від часу експлуатації LED-ламп. І що з того всього вийшло? LED-лампи вийшли зі строю, як бачимо. Навіть повигорали, повилітали пікселі, окись з фари залишилась. Самі лампи працюють, але вже не та якість світла, яка має бути. Друга лампа в кращому стані, але видно теж, що на ній було багато вологи. І теж її частково пошкодило. Вона теж в робочому стані, але якість світла вже не та. Що ми тут маємо? Галогенки оригінальні, Koito, японські, Mazda. І що коїться всередині? Всередині у нас просто все згнило. Сам відбивач теж весь знищений корозією. Друга галогенка нічим не краще. От якщо подивитися, скільки там всередині окисі. Це теж оригінал Mazda. Якщо добре придивитися, тут видно навіть, доки була вода. Тобто своєрідна ватерлінія. І тут ж видно. Так що це що означає? Що LED-лампи, вони дають гарне світло, але не довготривала експлуатація самої галогенки. LED-лампа, вона не дає при розжарюванні такої температури, просто якщо там всередині збирається конденсат, він не випаровується. Тобто вона нагрівається до певної температури, але не настільки, щоб конденсат випаровувався і виходив з лампи. В процесі експлуатації він частково збирається, збирається і починає всередині повністю відбивач руйнуватися і облазить, і падає світло. І у нас виходить, що протитуманні фари, вони вже як просто денні ходові або взагалі просто як габарити. Тобто від них толку ніякого. Залишається що?
Купляємо нові, ставимо звичайнісінькі галогенові лампи. Тут у нас будуть Philips плюс 30. Вони вже перевірені. Світло, ну, таке, я б не сказав, щоб дуже супер ідеальне, але біле світло, так як для туману, для чого розраховані ці лампи, вони підходять на 100%. LED-лампи в сильну дощову погоду, в сніжну погоду, ефект в них не той. Вдень вони гарно світять, можна їх використовувати як денні ходові вогні. Це теж плюс, гарно світять, але от маємо результат. Це за 2 роки експлуатації. Так, у нас оці лампи TIC Тайвань. Пишемо Made in Taiwan. Зовсім новесенькі. Тепер світло буде вже надовго і суперово. Так що думати і рішати вам, чи варто ставити LED-лампи, чи залишити звичайні галогенові лампи. Думайте.